Разочок. Це дуже
Як правильно проводити швидкий тест на ВІЛ, сьогодні навчається одна із груп львівських сімейних лікарів. Серед них і Андрій Ліщинський. Працює сімейний лікар у амбулаторії князя Лева.
Важливо знати стани, при яких можливий ВІЛ. Там певний є список хвороб, які можуть натякнути на те, що в людини є вже ВІЛ-інфекція. І так само групи ризику, при яких можливо заразитися вірусом імунодефіциту набагато легше, якщо не будучи в тій групі ризику.
Також вчать, як правильно медикам пояснювати своїм пацієнтам про те, чому тестування є важливим. Окрім того, розповідає голова спілки «Твій сімейний лікар» Оксана Мусієнко, потрібно розвіювати міфи про ВІЛ.
Насправді тут є два аспекти. Це стигма в суспільстві українському, яка точно що поки що є і дуже явно виражена. І друге, це, чого гріха таїти, стигма і серед лікарства. Бо, знову ж таки, не через, напевно, не до кінця усвідомлене розуміння того, а що це за хвороба, а як вона проявляється, а які сьогодні сучасні методи лікування.
Розказати про свій досвід виявлення ВІЛ-СНІДу прийшла Жанетта Матвейко. Про свій діагноз вона дізналась понад 10 років тому, і тоді у жінки виявили недугу уже на четвертій стадії.
Що я на той час переживала, це страх, це просто все зупинилося, жити нема сенсу. Діти, я збиралася з дому йти, тому що не знала, як мене себе поводити, як я їх можу наразити на небезпеку. А якби в той час вже була підготовка сімейних лікарів, оточення близьких, де я могла би прийти як до священника, до психолога, до свого сімейного, я би відкривалася, вони, по-перше, мене би знали, і вже на ранішньому стадії виявлені мені б допомогли.
Загалом охопити таким навчанням мають усіх лікарів первинної ланки міста, зокрема сімейних. Це понад 550 медиків. І саме вони зможуть збільшити кількість тестувань своїх пацієнтів, каже заступник керівника міського управління охорони здоров'я Назарій Колачинський.
За весь минулий рік було зроблено лікарями первинки 3700 тестів на ВІЛ-СНІД. За цей рік лікарі, вже 100 лікарів пройшли навчання, ми вже маємо 7 тисяч зроблених тестів на ВІЛ-СНІД. Тобто питання профілактики саме тим, що ми виявляємо, і людей, у кого виявили, скеровуються на отримання відповідного лікування. Тобто ми вже в 2 рази більше зробили роботи. Ми вже випадки, коли було виявлено ВІЛ, вже ці люди отримують допомогу і, відповідно, ми вже припиняємо поширення.
Навчають сімейних лікарів у невеликих групах по 20 людей. Триватимуть такі тренінги у Львові до кінця травня. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.